Зуби мудрості видаляють тоді, коли вони турбують, або тоді, коли вони заважають вирівняти зубний ряд. Ну що, давайте поговоримо трохи про зуби мудрості. Це така тема, яка дуже часто піднімається і має дуже різні думки на цей рахунок. Коли їх видаляти? Ну, напевно, найкраще їх забрати тоді, коли корені ще не сформовані. Тобто це найкраще зробити в молодому віці. Тоді це видалення буде непроблемне, воно буде відносно легким. Ну, принаймні, ті зуби, які зараз є тут на рентгенівському знімку, їх забрати дуже просто і дуже легко, бо вони не сформовані, у них немає ще коренів. А як бути з цими зубами? Адже ці зуби теж не дають можливості вирівняти решту зубів. І видалення цих зубів, воно вже відбулося. Ми вже їх забрали. На цьому знімку їх вже немає. Але ця операція тривала чотирнадцять годин. Тому краще забрати зуби, поки в них немає ще коренів, поки вони в легкому доступі для лікаря-стоматолога. Це завжди операція, це завжди неприємно. Це завжди рекомендовано зробити один раз, зробити це в медикаментозному сні. І операція, яка триває дві години, вона точно легша, ніж операція, яка триває чотирнадцять годин. Тому зволікати з цим не потрібно. Якщо лікар рекомендує видалити зуби мудрості, треба обов'язково видаляти. І чим скоріше ви це зробите, тим легше пройде ваша маніпуляція.